Арда Туран не просто зірка турецького футболу, а справжній воїн з непередбачуваним характером. Тепер він новий тренер донецького Шахтаря. Разом із ним до гірників приходять не лише амбіції, а й цілий багаж неймовірних історій, подекуди епічних та навіть диких. Давайте разом поринемо у світ яскравих та невідомих фактів про людину, яка може стати справжнім відкриттям для українського футболу. Радий всіх бачити на Футграмі нових та старих підписників каналу. З вами, як завжди, Костя Фолстен, і сьогодні я пропоную поговорити про Арду Турана, а саме про невідомі та цікаві факти з життя цього запального турка. Погнали! Давайте почнемо з самого початку, тобто з того, хто він взагалі такий і звідки взявся. Арда Туран народився в січні 87-го року в стамбульському районі Байрампаша. Його сім'я була, як то кажуть, при бабках. Хлопець на навчання частенько забивав, бо особливу увагу приділяв футболу. Його мати, до речі, албанського походження, тому Арда не чистий турок. У 12 років він потрапив до академії Галатасарая. Пізніше, у більш зрілому віці, його прозвали новим Георгій Хаджі, який був легендою турецького клубу. Зараз Турана зразкова сім'я, дружина-модель Асліхан Доган та два сини – Хамза Арда та Асил Аслан. На їхньому весіллі навіть був присутній сам президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Однак мало хто знає, що до цього в Турана була ще одна зіркова супутниця. У 2009 році він почав зустрічатися з турецькою акторкою Сінем Кобал, з якою вони побралися у 10-му. Однак розійшлися вже у 13-му році. Але це все квіточки, і зараз зрозумійте чому. У 18-му році, коли дружина Турана була на 9-му місяці вагітності, тоді ще футболіст зламав ніс відомому турецькому співакові Беркаю Шахіну та чіплявся до його дружини Озлем Ади Шахін. Зіркова пара відпочивала у нічному клубі у престижному районі Стамбула Емірган. Туди ж прийшов відпочивати Арда разом зі своїми друзями. В цей період свого життя півзахисник виступав за Істанбул Башакшехір. Футболіст почав залицятися до заміжньої жінки. Дії гравця обурили співака, який заступився за дружину, а Туран розбив йому ніс. Шахіну госпіталізували та прооперували. Йому наклали на ніс аж 25 швів. Куди стільки накладати, хрін його знає, але факт залишається фактом. Але на цьому історія не завершилася. Тієї ж ночі Арда узяв пістолет і приїхав до лікарні вибачатися перед постраждалим. Та зробив це в доволі специфічний спосіб. Запропонував співакові вбити його. Звісно, переляканий співак відмовився від пропозиції. Тоді Арда сам схопив пістолет і шмальнув у стелю прямо в лікарні. Наслідки довго чекати не довелося. Клуб оштрафував Турана на 375 тисяч євро. Також він отримав 2 роки та 8 місяців позбавлення волі умовно за зберігання неліцензійної зброї та навмисний напад. За рік до того, будучи гравцем Барселони, Арда ледь не задушив пристаркуватого журналіста. Туран напав на 70-річного Біляля Меше, який критикував футболіста після Євро 2016. Справа в тому, що футболіст не пробачив репортеру історії про бонуси. Той написав, що Арда та головний тренер Фатіх Терім підняли бунт проти Турецької футбольної федерації під час турніру через призові. Гравець образив журналіста та схопив його за шию. Це трапилося, коли команда добиралася у Словенію, де мала готуватися до матчу проти Косово. Після цього Турану довелося завершити кар'єру в збірній. Там він провів 100 матчів та забив 16 голів. Отак щось скажеш про бонуси, а на тебе потім якийсь Туран нападе. Одна небезпека навкруги, одна небезпека. Хоча до нашої країни в Турана наче непогане ставлення. Це стало ясно у 22-му році після початку повномасштабної війни, яку розв'язала Росія проти України. Тоді Туран ще був діючим футболістом і виступав за головний клуб свого життя – Галатасарай. У квітні «Динамо» зіграло з турецьким грандом в рамках благодійного турне «Матч за мир». Гра проходила у Стамбулі, і кияни перемогли 3-1. Після гри Туран виклав пост у своєму інстаграм, де побажав миру Україні. Сьогодні ми приймаємо в нашому домі «Динамо Київ». Від імені наших братів і сестер я бажаю всім невинним людям в Україні, які перебувають у скрутному становищі, якомога швидше повернутися до свого старого життя і швидко загоїти свої рани. Бажаю, щоб війна припинилася. Став вподобайку, якщо теж цього бажаєш всім серцем. А також не забудь про підписку на канал Футграм. Тут багато цікавинок про футбол, які ви не знайдете більше ніде в україномовному Ютубі. Близькі люди з оточення Турана запевняють, що Арда – добрий друг, на якого можна покластися і в хороші, і в погані часи. Кажуть також, що він постійно намагається допомогти іншим, особливо дітям. У своєму інстаграм він показує, як бере участь в різних соціальних ініціативах, де зустрічається з хворими дітками. А ще він закликає жінок стежити за своїм здоров'ям. Він просить їх не забувати про важливість обстеження для діагностики раку грудей, зробити мамографію. А ще Туран був популяризатором читання серед дітей. Що може бути прекраснішим, ніж бути послом між книгою і дитиною? Арда сам любить читати. Раніше часто ділився зі своїми підписниками книгами, які встиг прочитати. І таких історій чимало. Туран часто відвідує школи, лікарні, університети та підтримує різні соціальні напрямки. Не дивно, що наразі в його більше 10,5 мільйонів підписників в Інстаграм, адже він є справжнім улюбленцем не тільки турків, а й мільйонів фанів по всьому світу. Якщо хочеш знайти більше про Турана та Шахтар, скачуй застосунок гірників від Трибуни. Посилання залишу в закріпленому коментарі. Туран обожнює свою родину і часто постить в інстаграм батьків, брата Окана, який грає в турецьких серіалах, дружину з дітьми. Він релігійний і має колекцію мізбаха. Це намистинки, які мусульмани використовують для полегшення рахунку при вихвалянні Аллаха та інших релігійних діях, а також щоб заспокоїти нерви, вгамувати гнів та відновити спокій. Я так зрозумів, що ці чотки в нього з'явилися ну не так вже й давно, бо під час ігрової кар'єри він був прям дуже нервовим. У 15-му році турецький футболіст виступав за Атлетіко Мадрид. У матчі Кубка Іспанії проти Барси півзахисник кинув бутсу у бік лайнсмена, бо той не зафіксував порушення правил. За це Туран отримав тільки жовту картку. В Істанбул Башакшехірі Арду вилучили у матчі чемпіонату Туреччини проти Сіваспору. На 94-й хвилині матчу Туран накинувся на лайнсмена і штовхнув його в груди. Футболіст вважав, що боковий арбітр мав зафіксувати фол суперника. За це футболіст отримав шалену дискваліфікацію – аж 16 матчів. 10 ігор виписали за поштовх бокового судді, по 3 за образу головного судді, лайку і погрози розправи. Арда пропустив не лише вирішальні матчі закінчення сезону, а й половину наступного.
Ще раніше, у 10-му році, півзахисник побився під час відкритого тренування з Джанером Еркіном. Команда готувалася до матчу з лідером чемпіонату Туреччини Бурсаспором. Під час однієї з вправ Джанер раптово крикнув Турану: "Ти хто такий?" Капітан Галатасарая вдарив Еркіна по обличчю і розбив йому губу. Слава Богу, у бійку втрутився головний тренер команди Франк Райкард. А от у 2006 році у матчі Ліги чемпіонів між Бордо та Галатасараєм Туран повторив удар Зідана головою в груди француза Франка Жюр'єті. За це Арда отримав червону картку. З цього інциденту витікає ще один невідомий факт про Турана. Виявляється, він є фанатом легендарного француза Зінедіна Зідана. Ну або тільки його прийомчики. Не дивлячись на всі скандали, Туран був справжнім селебриті в рідній Туреччині. У 15-му році футболіста запросили на святковий передноворічний випуск шоу «Голос». Там Арда виконав популярну турецьку пісню. Туран показав себе як чудовий шоумен і повеселив глядачів своїм виступом. Навіть потанцював разом з суддями проекту. А ще про Турана навіть є фільм. От скажіть мені, хто з тренерів УПЛ може таки похизуватися? Я от не знаю таких. Так от, цей фільм про екс-футболіста зняв Амазон. Своїми думками та спогадами про головного героя там поділилися такі зірки, як Неймар, Ін'єста, Терім, Піке, Сімеоне та інші. Окрім футболу, Туран полюбляє велоспорт, теніс та баскетбол. А ще він неймовірний художник. От таку от картинку він якось зробив власними руками. Ну, чисто геній, тут не поспориш. Не знаю, як ви, а мені дуже цікаво буде подивитися на Турана в УПЛ. З нетерпінням чекаю на його Шахтар в чемпіонаті та в Єврокубках. Ну а ми з вами, звичайно ж, не прощаємося. Підпишіться на канал Футграм, і тоді зустрінемося з вами дуже скоро. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!